Добрий день. То є я.
Боже мій.
Що сталося?
Ходи, ходи, закривай двері, ходи.
Йду. Закриваю двері.
Боже, ще підложити під кухню.
Зараз підложу, але чую тепло ніби.
Я собі сіла, забула підложити. Лелько, то нині яке число? Подивися на календарі.
Шістнадцяте.
Зазначи.
Шістнадцяте число.
Того, во.
О, я мав календар купити і забув.
Ну, а тут, тут. Січень, січень.
Шістнадцяте. Угу.
Добре. Щось пенсії мені не принесли, що то таке є?
Може, ви двері закриваєте, вони не можуть зайти?
За січень місяць пенсії не було.
Ще принесуть, значить. Вам посилки приїхали, я зараз принесу. То вам знов посилки приїхали.
Та не й буде, так?
Вам добрі люди передали. То від... Від кого це є? Кулінцове Ельміра. Село Турбів. Ес ем те, точніше, Турбів. Так, і друга посилка Стахнюк Наталія з міста Рівного. Там собі подивиться, чи вам розпечатати.
Добре, добре.
Розпечатати?
То продукти.
Напевно, що. Зараз я візьму ножик, розпечатаю. Подивимося.
Булочки. А що, що таке?
Шкарпетки.
Шкарпетка, так.
Та, мандаринки, солодкі. Щось там ще є.
Добре, добре.
Ну. І там теж щось подивиться. Собі потім розпечатаєте, що там є.
А тут що є?
Бабі інтересно.
Вафлі, вафлі, вафлі. А ту, що класичний цикорій. Що то цукор,
Ні, то певно кава якась, цикорій. Порошковий розчинний. Порошкоподібний розчинний. Це пити! Каву робити.
а ту, що,
Рулет! Солодке!
що печені, праздничні, що печені не буде, цукор, цукор не буде,
Та! Та. Нехай буде. Апельсинки, які я приніс, так і стоять.
а то, що гречка, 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 середина, середина не буде,
Догори ногами, але читаю. Ті, хто кажуть, що бабця сама не відкриє. Я коли кожного разу йду, я питаю, чи їй щось відкрити. Якщо вона щось хоче, я їй відкриваю. Я розумію, що вона не все може сама відкрити.
а то, що
Макарони! Макарони!
макарон,
Та!
добре, все, теж немає чого.
Також ті, що кажуть, що баба сама все не з'їдає, на що ти то привозиш. Люди передають, я привожу, я собі то не забираю. Хто приходить до вас?
При то, що принесе дрова підпалити і все.
Ну, Галя приходить. Ще хтось приходить?
Нині була, принесла дрова, казала, принесла дві відрі дров і казала, що завтра знову прийде. Марійка, Волошина Марійка, то Вольжина донька.
Ну і буде. Більше ніхто не приходить?
Боже, що є?
Більше ніхто не приходить?
Завтра прийде знов, але прийде десь друга година.
Ясно.
Марійка говорить, чую по мікрофоні.
Що каже?
Що вона каже?
Каже, Марійка сама заплатить за світло. Володькові не давати, бо Володька забере проп'є.
Угу. Інтересно.
Слухай, слухай,
Я завтра заплачу за світло.
що Марійка говорить.
Я не чую. Я не чую нічого. Що вона говорить?
Чуєш, що Марійка каже, що Володькові не давати, Марійка заплатить сама, чи ти заплатиш?
Я завтра заплачу.
Ти заплатиш?
Завтра.
Добре.
Но.
Каже, Володькові не давати, бо Володька не заплатить.
До вас хтось ще приходить?
Приходить, м- пенсії не було, тільки Марійка була.
Хто приходить до вас ще? Ясно.
То, що прийшла, запалила і прийшла.
Добре. Добре, я буду йти.
Добре, добре.
Ну, там собі подивитеся, там маєте що зараз поїсти. То, що я приніс.
Добре, добре.
О, там свіже. Все, до побачення. Ой, я <clears throat> захрип. <clears throat> Та й таке, щось баби дізнатися, то, то нереально. От така то зима на дворі.